Всіх вітаю на каналі. Сьогодні моя розповідь буде про гортензії, а саме про їх розмноження. Дуже легкий і простий спосіб розмноження гортензій – це черенкування. Ось моя гортензія, це Polar Bear. Вона посаджена в горщики, отакі великі, це зроблені з старого бойлера. Просто ми розрізали його навпіл, і в мене вийшло ось таких два великих горщики. І зараз я покажу, як я минулого року розмножила. І тепер гортензії не купую, тому що їх дуже легко розмножувати і можна зробити собі з одного кущика дуже багато. Ось минулорічні, показую вам ось минулорічні, ось такі. Отже, беру ось такі пагінці, які я обрізала від Пілар Бір, Полар Бір, полярний ведмідь. І за таким самим методом, як і обрізала, залишаю дві пари бруньок, одна піде в землю, одна наверх, і саджаю в горщик, в м'якеньку землю. Я вже тут декілька посадила. Саджаю багато в один горщик, тому що немає багато горщиків. І коли вони приростуть, я тоді їх розділю. Ось так просто запихаю у ґрунт, поливаю разом ці полю. Це минулорічні. Вон, дивіться вже, які красуньки. Минулорічні я так, з таких самих пагінців посадила, і ось маю, тепер буду мати кущики. Дуже легко. А це я раніше посадила, може десь два тижні назад. І ось вже дивіться, які красунчики. І накриваю так само, роблю тепличку, ось так. І чекаю укорінення. Ось так.
Отже, це я розмножила Polar Bear, ось такий вже у мене кущик. Минулого року був зовсім маленький. Оце вони. Це у мене фантом. Ось теж є ще пагінці, я їх поставила в воду, вони вже такі з листочками, я теж їх е, так зроблю, коріню в тепличці і буду мати ще багато кущиків. Ще маю в горщиках гортензії. Зараз покажу вам обов'язково. Ось це в горщику Limelight. Я також зробила велику тепличку в горщику і маленьку просто під пляшку декілька. А маю в ґрунті гортензію. Це ваніла, дуже красива, ніжна рожева. Також зробила під пляшку декілька штук. І в горщик. І ось там маю ще один фантом, також зробила тепличку. Отже, розмножуйте гортензії, не бійтеся. Їх легко розмножити, і буде у вас багато кущиків. І буде краса. Всім дякую. Підписуйтеся, не забувайте.